Хмельничанин Сергій Мандзій – багатодітний батько. Окрім трьох рідних синів, разом із дружиною вони виховали п'ятьох прийомних дітей.
У нас зараз знаходиться хлопчик і дівчинка, мають інвалідність 15 років і 8. Ще двоє наших вихованців зараз, один із них вже поранений, вже відвоювався, а інший зараз на Слов'янську недавно отримав погони офіцера. Напевно, що поклик душі. Допомогти тим, хто більш потрібен в тому, якось поставити їх на більш-менш правильний шлях у житті.
Напередодні Пасхи його родина отримала великодній дарунок від Центру соціальних служб. Загалом презенти роздали 30 сім'ям, які перебувають під опікою центру.
Дякую. Гарного дня.
Центр надає соціальні послуги категоріям, таким як сім'ї, які опинилися в складних життєвих обставинах, сім'ї, які опіки піклування, перебувають під опікою і піклуванням діти. У нас така виникла гарна ідея все-таки вибрати ті сім'ї, які більше потребують і уваги, і підтримки.
У якості презентів – великодній хліб та канцелярське приладдя.
В співпраці з громадською організацією «Українська фундація громадського здоров'я» ми будемо роздавати сім'ям, які опинилися в складних життєвих обставинах. Блокнот, крейда різнокольорова, олівці і маленькі такі конструктори для самих винахідливих.
До благодійної ініціативи долучилися майстри виробничого навчання та учні Хмельницького центру професійно-технічної освіти сфери послуг. Саме вони спекли паски.
Це дуже доречно було напередодні Великодніх свят організувати випічку і подарунок пасочок для тих людей, які цього потребують. Адже в період війни, да й не тільки в період війни, а взагалі кожна людина потребує уваги, гарного слова, добрих, теплих побажань. Ці пасочки, вони наділені теплом, любов'ю дитячих сердець, які їх виготовляють.
Таку акцію напередодні свята у Центрі соціальних служб влаштували вперше. Кажуть, хотіли надати сім'ям не стільки матеріальну підтримку, як емоційну.
Це сім'ї, які взагалі потребують підтримки будь-якої, чи психологічної, чи взагалі якої-небудь. І тому отримувати таку допомогу навіть в вигляді пасочки, для них це вже якась підтримка, і вони будуть розуміти, що є в цьому світі добрі люди, які для них допомагають, яким вони не байдужі.
Ірина Кондратюк, Марія Соколова. Новини міста.